Усім привіт і слава Україні! От ми і дочекалися виходу обнови 1.46 для American Truck Simulator. Давайте подивимося, що чекає на нас у цьому оновленні. Власні цистерни, хімічні причепи або просто Chemical Trailers. Ці танкери призначені для перевезення різноманітних хімічних речовин, у тому числі кислотних, токсичних або корозійних рідких продуктів. Ці типи вантажів включають соляну кислоту, сірчану кислоту, пестициди, хлорид ртуті тощо, тому наполегливо рекомендується обережне водіння. Цистерни в ATS мають три типи шасі: 43 фути 2 осі, 48 футів 3 осі та 53 фути 4 осі, які є одноланцюговими. Вони також будуть поставлятися з двома типами кузова – хромованим або фарбованим, та з різноманітними аксесуарами та налаштуваннями, які включають тип шасі, фарбування, маркери, задні бампери, бризковики та інші аксесуари, такі як шланги, ящики для інструментів, вогнегасники тощо. Галерея. І для American Truck Simulator, і для Euro Truck Simulator 2 це абсолютно нова функція, яку розробники тримали в секреті. Вона містить рішення для керування зображеннями, фотографіями, фототрофеями та виявленими точками огляду, зберігаючи при цьому всі застарілі функції менеджера знімків екрану. Мабуть, цікаво, що таке фототрофеї. Ви зможете знаходити ці місця завдяки новим значкам на карті та знімати їх у фоторежимі завдяки новій системі відстеження. У галереї ви також знайдете точки огляду, які не лише пропонують гравцеві спосіб спрямування до будь-яких ще не відкритих точок огляду, а також служать платформою для перегляду тих, які вже були відкриті і відтворені, і дозволяють гравцеві переглянути їх знову і знову. US 20. Ця траса між Айдахо та Монтаною надійде як безкоштовне оновлення для власників DLC. Це важливе сполучення дозволяє водіям їздити між Айдахо Фолс, штат Айдахо, та поселенням Вест Єллоустоун в Монтані. Я дуже рекомендую вам дослідити цю нову дорогу і, хто знає, можливо, ви знайдете там нові досягнення. Корпоративний браузер. Ця захоплююча функція оновленні 1.46 з'явиться вперше. Цей новий ігровий браузер дозволяє гравцям шукати певні типи компаній, вантажів та або типів причепів. Тобто, якщо вам цікаво, який вантаж ви можете теоретично перевозити між двома конкретними містами, браузер компанії дасть вам вичерпну відповідь. Міські інтро. До цього вони були доступні лише для міст Австрії та Ганновера у Euro Truck Simulator 2. Тепер же нові гравці матимуть можливість переглянути класний проморолік, коли вибиратимуть свої перші міста у штатах Колорадо та Вайомінг. Обертальний момент приводного вала. Це нове доповнення можна увімкнути в налаштуваннях. Ця функція імітує обертання шасі під час прискорення, що призводить до легкого підйому переднього лівого колеса. Цей ефект більш помітний на американських вантажівках, оскільки вони довші.
І на цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео, напишіть під ним будь-який коментар. Це допоможе розвитку нашого каналу. Приєднуйтесь до наших спільнот в Телеграмі та Дискорді, щоб бути в курсі останніх новин, взяти участь у стрімах або просто поспілкуватися. Їдемо разом і удачі на дорогах!